Заклад дошкільної освіти номер двісті шістдесят два «Олімпієць» в умовах сьогодення продовжує працювати у дистанційному форматі. Діяльність закладу з початку навчального року здійснюється відповідно до річного плану та індивідуального планування роботи педагогів на платформі Google. Під час планування дистанційної роботи особлива увага приділяється роботі з батьками і налагодженню тісної комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. Педагогам закладу надані методичні рекомендації та підтримка щодо організації дистанційної роботи з дітьми. Для методичної роботи з педагогами створена падлет-дошка «Методичний кейс З Д О номер двісті шістдесят два «Олімпієць», де можна ознайомитися з річним планом роботи, питаннями атестації, з методичними рекомендаціями, консультаціями, порадами, знайти інформацію щодо проведених онлайн-заходів, планування роботи на місяць тощо. Для батьків створена падлет-дошка разом з батьками та дітлахами, де кожен день педагоги надають батькам відеоролики за темами тижня, розвиваючі завдання, аудіоказки, підказки з виготовлення цікавих поробок, рекомендації щодо здійснення освітньої діяльності та отримуємо фотозвіти у розділі «Фідбек». У розділі «Поради від психолога» пропонуються поради, рекомендації як для батьків, так і для педагогів. Інструктором з фізичної культури та музичним керівником створено окремі падлет-дошки «Фізкультура для майбутніх чемпіонів» та «Музичний калейдоскоп», де кожен тиждень пропонуються дітлахам цікаві різноманітні завдання, вправи. Хто ще не долучився до нас, чекаємо! Переконані, що тільки разом можна дістатися до вершини.